Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на середу, на 6 серпня 2025 року. Перша чверть. Місяць у Козерогові. День місяця 13 та 14 почнеться о 19:30. А ще у нас місяць без курсу із 20:40 по 24 годину. От, любі мої, місяць без курсу буде у доволі таки пізній час, і я думаю, що не дуже він буде заважати нам, але ті, хто працює на відповідальній роботі, будьте уважні та обережні. І за кермом будьте уважні. І у нас 13-та місячна доба, символ якої сонце або ж колесо. День такий відповідальний. Це період швидкості, ясності, майстерності та наполегливості. Чим рішучіше зараз людина поводиться, тим успішніше завершаться її всі починання. Що було розпочати напередодні, не можна в жодному разі кидати, а продовжуйте займатися своєю справою. Не зменшуйте темпу, що б не сталося, від цього залежить успіх усієї справи в цілому. Те, що було розпочате напередодні, отримає в 13-ту місячну добу додаткову енергію і відбудеться активізація прихованих резервів людської психіки. Енергетичне поле людини та енергетичне поле астральної матриці задуманого проєкту зливаються в єдине ціле і спрямовуються до успішного завершення. Тому одним із символів 13-ї місячної доби є колесо. Ми зараз подібні до колеса, що котиться з гори. По інерції, знаєте, не зупиняйтеся, не зменшуйте темпу. Вірте в себе, вірте в свою удачу, вкладайтеся повністю, не шкодуйте сили, тим паче, що зараз її у вас забагато. Крім того, це дуже сприятливий час для подорожей та відряджень. А ще у нас місяць перебуває у знаку Козерога. Серйозний знак, серйозний. У дні, коли місяць перебуває у знаку Козерога, все підпорядковано почуттю обов'язку, відповідальності. Ключові слова цього знаку – точність, чіткість, терміновість, акуратність. Це ідеальний час для занять, що вимагають точного та холодного розрахунку. Як правило, у цей період рівень співпереживання та співчуття знижується. Тому вимагати від будь-кого прояву яскравих емоцій марно, це невдалий час для освідчення в коханні та вирішення сімейних проблем. Адже вони вимагають підвищеної чутливості та емоційності, а всі надто прямолінійні і такі нібито черствуваті трошки. Вони не в змозі правильно та безболісно вести дипломатичні поєдинки із своїми родичами.
Але навіть у такій ситуації є позитивна сторона. У цей час підвищується почуття самовідповідальності, здатності рухатися до наміченої мети і без компромісів напряму. При місяці в Козерогові кругом треба навести лад. Ну так вас буде підштовхувати енергетика місяця. От. Розсортувати все, розкласти по поличках. Краще займіться тими проблемами, які вимагають чіткого, логічного, ясного, тверезого мислення. У даний період, це про здоров'я трошки, у даний період вразливі кістки, шкіра, жовчний міхур. Серйозні наслідки можуть мати невиправдано сильні навантаження на кістки, особливо на коліна. Компреси на хворі коліна стануть гарною профілактикою. Протипоказані всі операції з зубами та хребтом. Так що раджу до стоматолога візит відмініть. Ці 2,5 дні якимось чином на знеболюючому ще якось перетерпіть, але краще туди не втручатися. Рекомендуються процедури, пов'язані із шлунком та з діафрагмою. Козерог – це знак кореня землі та солі. У ці дні організм потребує соль значно більше або ж значно менше, ніж зазвичай. Кому як. От понаблюдайте за собою. У дні Козерога система кровообігу дуже вразлива, тому їжа червоного кольору позитивно впливатиме на організм і на роботу кровотворних органів. Любі мої, а я вам бажаю міцного здоров'я. Я вас люблю. На все добре. З вами була бабка Люся. До завтра.